Ви зараз, певно, питаєте, чекай. Койоте, ти що, повернувся з пенсії? Я Койот Пітерсон. І прямо зараз мене вжалить вбивця цикад. Боже, яке довге жало. Поїхали. Взимку дві тисячі двадцятого року національні ЗМІ вибухнули гучними заголовками, які вселяли невиправданий страх в серця людей по всій Америці. І усі ці гучні заголовки виникли через гігантського шершня, укус якого вважається найтоксичнішим у світі. Ці кошмарні комахи мають жахливу репутацію, і людям вони більше відомі за назвою шершні вбивці.